Вони високоманеврені, надійні та багатофункціональні. Французькі міражі мають серйозний список участі у бойових операціях. Зокрема, встигли повоювати в Перській затоці, під час війни в Афганістані, в Сирії, в Боснії та в Косові. А вже найближчим часом на крилах міражів з'являться українські прапори. І хоч дехто називає ці міражі старими літаками, у модифікації 2005, яку нам пообіцяла Франція, встановлена сучасна авіоніка, яка дає змогу ефективно перехоплювати крилаті ракети та дрони камікадзе, та сучасне озброєння, включаючи ракети «Скальп», які завдають страху російській армії. Адже такі ракети пробивають навіть глибокий бункер.
Ми хочемо збільшити кількість платформ, які б могли б нести ракети Storm Shadow Scalp, тому що ми бачимо ефективне застосування цих ракет по території, по російських бункерах, де гинуть російські офіцери після цих ударів.
Високоточні далекобійні скальпи та Шторм Шедоу точно змогли би переламати ситуацію у війні на нашу користь, за умови, що ЗСУ матиме їх у достатній кількості. Для цього треба виснажувати окупанта і бити по логістиці та складах ворога, навіть за межами наших кордонів, переконують експерти.
Зрозуміло, що міражі – це в першу чергу для скальпів і хамерів бомб відповідних керованих. Нам дуже важливо, хоча передач їх невеличка кількість, там хамери по 50 у місяць, це, ну, про що говорити, якщо росіяни застосовують керовані бомби тисячами.
Головне запитання на тепер, чи зможуть міражі відігнати подалі російські сушки, що все ще мають змогу підлітати близько і закидають кабами наші міста та села. Для порівняння, французькі літаки бачать на 130 кілометрів, а ракети, які, вочевидь, нам передадуть, діставатимуть на відстань лише до 80 кілометрів. Тоді як Су-35 має радар із дальністю до 300 кілометрів, а під крилами ракети з дальністю враження вдвічі більшою, ніж у міражів. Усе це можна легко переграти і бачити в рази далі, ніж ворог. Тільки но в нас з'являться обіцяні шведами два летючі радари «Авакс».
Все це працює разом з авіацією типу тактичної авіації, типу тих же самих F-16, МіГ-29, наших сушок, міражів, і активно коригується весь театр бойових дій за рахунок літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Додатково треба зрозуміти, для того, щоб все це працювало воєдино, треба, щоб ми отримали Лінк 16, який дозволить нам обмінюватися інформацією і надавати цілі вказівки.
Без достатньої кількості систем фронтової ППО та далекосяжної радіолокаційної розвідки залітати у радіус роботи тих таки сушок чи ворожої ППО міражі так само, як і F-16, просто не будуть. А от щойно з'являться далекоглядні очі, міражі разом із F-16 точно відженуть ворожу авіацію, переконують експерти. Адже окрім скальпів та Storm Shadow, Mirage 2005 F може нести на собі керовані ракети з активною радіолокаційною головкою самонаведення, які працюють за принципом «вистрелив і забув». Також вони озброюються протикорабельними ракетами, які в останніх версіях дістали можливість уражати наземні цілі. І якщо таку зброю до літаків нам нададуть, це точно розкриє увесь потенціал французького багатоцільового винищувача і дасть змогу Україні перемагати у небі.
Додання міражів, щоб відбувалося більшій кількості, от, і відповідного озброєння, щоб не було як з F-16 варіанті протиповітряної оборони, а зброю на повітря земля найбільш для нас актуальна в боротьбі з керованими авіаційними бомбами.
Віталій Панасієнко, Андрій Ветошкін, спецкор, Марафон, Єдині новини.